Перший сніг і штормове попередження по всій Україні, крім Закарпаття. Синоптики прогнозують у найближчу добу шквальний вітер, сніг із дощем. Температура повітря сягатиме плюс семи градусів у більшості країни. Тепліше буде на півдні до тринадцяти градусів. У Харкові містяни в соцмережах публікують відео з першим снігом. Через негоду знеструмлені понад сімдесят населених пунктів. У Києві теж пішов перший сніг, а буревій повалив дерева. Крім того, шквальний вітер віддирає обшиття балконів і зносить дахи магазинів. Киян просять не залишати машини на майданчиках, де на них можуть упасти гілки та будівельні матеріали. У Полтаві негода також повалила дерева. На Київщині, в Бориспільському районі, промчалася пилова буря. Похолодання з осінніми вітрами по Україні триватиме весь тиждень. В Україні помітно майже на десять відсотків зросло споживання електрики. Про це повідомляє Укренерго. Так, сьогодні в години максимального споживання вранці та ввечері в енергосистемі України зберігається дефіцит потужності. Причина цього – похолодання по всій Україні. Енергетики закликають не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів у години пік, зокрема ввечері з шістнадцятої до двадцять першої.